Отримати інформацію від районних адміністрацій, які плани на двадцять п'ятий рік по боротьбі з карантинними рослинами, які бюджети передбачені на двадцять п'ятий рік. А також окремо хотіли би отримати інформацію від районів ми щодо визначення ділянок для впровадження механічного методу боротьби з карантинними рослинами виривання з коренем. Ми цю інформацію минулому, наприкінці минулого року запрошували у райадміністрації. Райадміністрації всі надали відповіді. Тепер нам потрібно районним адміністраціям визначитись від одної до трьох територій, де буде впровадження виривання з коренем, передбачити відповідне фінансування в межах бюджетних призначень і е, здійснити виконання цих робіт. І так, починаємо. Про виконання заходів щодо боротьби з карантинними рослинами на території міста, районні адміністрації е, за дві тисячі двадцять четвертий рік. Які результати? Райадміністрації, починаємо.
За мною?
Да, да, давайте я почну.
Так.
Районною адміністрацією Запорізької міської ради по Дніпровському району сумісно з управлінням фітосанітарної безпеки Головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області постійно оновлювалась районна карта розповсюдження карантинних рослин. Кількість ліквідованих вогнищ з карти розповсюдження карантинних рослин в місті Запоріжжя було п'ятнадцять територій загальною площею двадцять два і п'ять гектара. А, Не буду їх перераховувати. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року проведено боротьбу з локалізації та ліквідації карантинних рослин бур'янів на площаді шістдесят два і п'ять гектарів. На період активного росту рослинництва було здійснено контроль та обстеження території, було здійснено двадцять п'ять рейдів. А, Також було проведено на протягом двадцять четвертого року два рейди робочої групи координації проведення робіт зі знищення карантинних рослин сумісно з представниками Держпродспоживслужби. І за результатами обстеження визначені території, по яким необхідно організовувати оперативні заходи щодо недопущення розповсюдження карантинних рослин. Також були направлені пам'ятни, пам'ятки на підприємства. Ну, якщо за двадцять четвертий, то у мене все. Плани на двадцять п'ятий, може, скажете.
Угу. Скажіть, будь ласка, використовувались тільки два, да, методи? Це механічний і фітоценотичний.
Да, да.
Фітоценоз.
Угу. Дякую.
Скажіть, будь ласка, Яка робота була проведена на протязі двадцять четвертого року спільно з інспекцією з благоустрою і фітосанітарами нашими?
Були рейди проведені, я ж я сказала перед цим.
Угу. Які результати рейдів?
Були усунені всі ці заходи.
Без застосування заходів, да, адміністративних, самостійно все зроблено.
Ну, без... Ні, без. Так, так.
Дякую.
Після проведеної роз'яснювальної роботи, скажімо.
Зрозуміло.
Добре, Вознесеновський район.
Чому не Олександрівський? У двадцять четвертому році було укладено два договори на покіс трави, утримання внутрішньоквартальних територій а, обсягом сорок сім гектар, майже на півтора мільйони гривень, та покіс трави на території району в програмі «Благоустрій району» а, обсягом п'ять і три гектари на суму сто вісімдесят п'ять тисяч. Е, Проводився покіс трави механічним методом. А, Проведено, е, постійно нам надавались плани робіт і звіти по виконанню роботи з, по боротьбі з карантинними рослинами від закладів освіти та закладів охорони здоров'я. Е, Також проводилась постійна робота з головами О С Б Б, головами квартальних комітетів, е, надавались роз'яснення, пам'ятки видавались. Е, Всього розглянуто тридцять сім звернень громадян, які надійшли через контакт-центр п'ятдесят ві-, е, п'ятнадцять вісімдесят, виконано позитивно. М, Всього на території району всіма установами та організаціями було здійснено покіс трави на території сто сімнадцять гектар, проведено сімнадцять рейдів обстеження організації роботи по покосу трави. А, Був рейд, е, з головним управлінням Держпродспоживслужби Запорізької області, було виявлено тридцять п'ять гектар, це були нові локації, де була виявлена амброзія, відібрані зразки, і там, де підтвердилось, що це, е, амброзія, було проведено роботу спільно з інспекцією, інспекцією з благоустрою, тобто це було виконано. У двадцять п'ятому році плануємо укласти два договори на покіс трави, е, в межах фінансування, плюс-мінус таке, як в двадцять четвертому році. Е, Також районною адміністрацією визначено дві локації, е, де ми плануємо застосовувати метод боротьби шляхом виривання. Це у нас біля дитячих майданчиків, таких, е, жвавих місць, і де, е, в цьому році, в двадцять четвертому році було виявлено амброзія. Спробуємо поки на двох локаціях.
У мене запитання. Е, Джерелом, окрім тих територій, по які, по яким ви відпрацьовуєте, <clears throat> коли комісія ваша виділяє земельні ділянки для боротьби з карантинними рослинами, я так розумію, що це джерелом для звернення уваги це п'ятнадцять вісімдесят, а Держпродспоживслужба або якісь інші органи звертались до вас ще з питанням боротьби з амброзією?
Ні, ну у нас є е, своя робоча група, яка працює.
Я розумію, робоча група, вона виділила локації, по цих локаціях ви працюєте, а ще, крім цього, я розумію, джерело п'ятнадцять вісімдесят вам телефонують, кажуть про там очаги якісь там амброзії, так? А ще крім цих, більш нічого, ніхто не звертався з органів?
Ні, більш, ні, більш немає.
Ніхто не звертався.
А громадськими картами ви користувалися?
Ну, на громадських картах там ті самі локації, які в нас.
По співпарках, ті, які там.
А чи не зверталися Держпродспоживслужба, вони ж постійно, коли виявляють.
Ну, у нас було, було виявляють, не виявили.
Ну, мабуть, може, у районі, просто ми теж активності Держпродспоживслужби.
Там, де виявили, ми вже, да.
Так, будь ласка, ще.
А можна е, уточнити більше по шістнадцяти гектарам, які вперше були виявлені? Це були виявлені зарослі, чи це були виявлені території, де тільки появилися окремі рослини, от е, історія їх виникнення?
А, наприклад, одна локація – це біля критого ринку. Ви бачили там дві нові зелені зони, які було сформовано, там було виявлено.
Е, питання друге, це ви вже знайшли зарослі, чи ви просто знайшли, що вони по-, тільки почали появлятися?
Ні, вони ті, коли ми виходили, вони тільки починали.
Дякую.
Добре, далі, Заводський район.
За двадцять четвертий рік було заключено два договори. Це на прибудинкову територію було виділено один мільйон дев'ятсот сім тисяч гривень. Площа покосу була п'ятдесят два гектара. І на безгосподарчих територіях другий договір це один мільйон сімсот сімдесят вісім тисяч, площа покосу сорок вісім гектар. Тобто кратність покосу по прибудинковій території становила п'ять разів, тобто за сезон, і по безгосподарчим територіям на безгосподарчих чотири рази. Тобто на двадцять четвертий рік кошти на хімобробку і на гідропосів, не, на хімічний метод і фітоценотичний не виділявся. Тобто було проведено двадцять три рейда, чотири рейда, в тому числі було проведено чотири рейда з представниками Головного управління Держпродспоживслужби Запорізької області. Також було направлено сто двадцять два листа на підприємства, установи, організації, головам О С Б Б, квартальних комітетів, гаражних і садових кооперативів.
Також направлялися протягом періоду росту трав'яних рослин, направлялися листи на комунальні підприємства. І згідно закріплень вони проводили покіс трав. Кратність покосу, якщо взяти комунальне підприємство «Титан», то вони за сезон чотири рази прокосили. Зеленбуд в центральній вулиці чотири рази пройшов покіс, а по другорядним два рази. Запоріжремсервіс кратність три рази склала за сезон, ТОВ «Місто для людей» три рази і ТОВ «Жилсервіс-Буд» чотири рази.